Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 11-й урок по SolidWorks, який буде останнім у вивченні побудови ескізу. Як я говорив в кінці минулого відео, в цьому я покажу, як додати до ескізу картинку та про деякі налаштування в самій функції Sketch Picture. Це ось ця кнопка, яка зараз не активна, тому що я не в режимі ескізу. Спочатку відкриємо випадаюче меню в опціях. Ось це кнопка Option. В ньому знайдемо рядок Add-ins та натиснемо на нього. У наступному вікні знайдемо додаток ось тут Autotrace та увімкнемо його. Також можна натиснути ще цю галку, це колонка, яка відповідає за автозавантаження. Тобто наступного разу, коли ви ввімкнете SolidWorks, цей додаток також підвантажиться. Окей. Далі створимо ескіз на площині Front, натиснемо на функцію Sketch Picture. В цьому вікні обираємо нашу картинку. Збільшимо. Так, зліва ми маємо налаштування цього зображення. За замовчуванням розміри картинки еквіваленті співвідношенню сторін в пікселях. Ось тут ми це бачимо. 1100 на 1100. Ми можемо змінювати тут ці параметри. Можемо там стрілочками якось, можемо ввести просто цифровим, тим самим масштабуючи якби це зображення. Також тут є галка Lock Aspect Ratio. Якщо її прибрати, то збільшення можна якби без пропорцій змінювати. Ну, розміри можна змінювати без пропорцій. Давайте її повернемо. Також Enable Scale Tools галка. Це я зазвичай не використовую. Вона мені досить незручна, це стрілка. Як хочете, можете поекспериментувати, може, вам вона зайде. Я ж вимкну. Що ми тут бачимо? Можемо її перемістити там по X, по Y в 2D площині. Можемо повернути. Там також можна вести, можна стрілочками, як вам завгодно. Можемо відзеркалити відносно X і Y. Також є Transparency, тобто прозорість налаштування. From file — це зрозуміло, що якщо в файлі є прозорість, то воно ввімкнеться. Full image — це вже налаштування вручну прозорості. User defined, ну, я тут навіть не буду розповідати. Це, по-моєму, взагалі не потрібний інструмент. Ну, для мене, по крайній мірі.
Отже, це все стандартні налаштування, які ввімкнені навіть без того додатку, без Add-ins. Тепер перейдемо до функції автоматичного обведення контуру. Це те, що ми вмикали у вікні Add-ins autotrace. Тут ми бачимо ось такі інструменти. Це інструменти якби вибору тої частини картинки, яку ми хочемо обмалювати. Візьмемо перший інструмент і обведемо затиснутою кнопкою мишки ось цю чашку. Далі Begin Trace натиснемо і якби маємо обмальований контур цієї картинки. Тут внизу є повзунки, які можна трошки підлаштувати, підкрутити і отримати якісь більш якісні і точні обведення контуру. Наприклад, ось так. Більш-менш непогано. Далі я натисну ще ласо, обведу з затиснутою кнопкою мишки ось цей елемент. Ну, як ви бачите, потрібно підтверджувати. Тобто, поки не натиснемо ОК, інший вибір робити не можна. Тобто, обрали. Тепер ще раз два кліка по картинці, перейшли в все ж саме меню, обвели. Ну, не обов'язково, але кнопка, як бачимо, не активна, тому обводити потрібно. Далі знов налаштуємо те, що налаштовували. Воно ніби було досить непогано. Так, і тут ще є такі моменти, які я не показав. Show Source Image. Тобто можна сховати картинку, щоб побачити, що ми якби натворили. Ну і геометрію теж можна приховати, але чомусь вона не приховується. Show Traced Geometry. Ну, напевно, я щось не зрозумів до кінця. В принципі, на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся на ваш відгук, вподобайку, підписку та поширення. До зустрічі в нових відео.